Далі говоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку. Юрій Федоренко з нами на зв'язку. Це командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади. Доброго ранку, пане Юрію, слава Україні, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Героям слава!
Пане Юрію, ну от станом на третє число, принаймні, Ганна Маляр, заступниця, заступниця міністра оборони України, писала про те, що в Бахмуті ситуація умовно стабільна і що українські сили контролюють південно-західні околиці міста. Що зараз, станом на зараз можете нам повідомити? Що змінилося?
Ну, власне, варто зауважити, що в самому місті, де знаходяться сили оборони, противник намагається проводити ударно-штурмові дії, але з меншою інтенсивністю, ніж це відбувалося, до прикладу, ще два тижні тому. Така кволість в певному роді дій пов'язана з перегрупуванням противника. Зараз відбуваються певні ротаційні дії. На фланги заходять переважно регулярщики, П В К «Вагнер» частково відвели на перекомплектування, частково залишився в самому місті. Що стосується флангів, на флангах є значний успіх. Силам оборони вдалося суттєво просунутися вперед, на деяких відтинках майже до трьох кілометрів і стати по панівних висотах. Зараз укріплюються позиції в інженерному плані для того, щоб можна було більш безпечно, якщо так можна сказати, вести оборонні дії. Ну, відповідно, в подальшому, звісно, сили оборони роблять все можливе і необхідне для того, щоб взяти під вогневий вплив шляхи сполучення, по яких противник до Бахмута підвозить резерви живої сили, а також боєприпасів. І що дуже важливо, я думаю, в перспективі вдасться забезпечити певне Бахмут з недопущенням пересування всередині нього резервів противника, що в подальшому має призвести до того, що противник централізовано, якщо зможе, то місто Бахмут покине. Але до того часу ще дуже і дуже і дуже багато роботи, тому наполегливо працюємо цілодобово, щоденно, тут і зараз. Кожен на своєму місці.
Пане Юрію, стосовно, власне, стосовно розбрату між росіянами, зокрема між приватною військовою компанією «Вагнер» і регулярними військами, знаєте, напевно, що підполковника сімдесят другої мотострілецької бригади Російської Федерації захопили вагнерівці. Що ви про це знаєте, про їхній розбрат і наскільки він, ну, це масово?
Власне, дуже складно сказати з поля бою, що між ними є якийсь розбрат, тим паче, що ми спостерігали таку, такі речі, коли, до прикладу, регулярщиків в бій ведуть представники П В К «Вагнер», так, старшої групи, призначеної з приватної військової компанії, оскільки має більше досвіду. Також варто зауважити, що довгий час там Пригожин скаржився про певний снарядовий голод, але той, хто не був на відтинку, може з певністю сказати, що сили оборони не відчули ні на день послаблення вогню з боку ворога. Єдине, замокали гармати тільки тоді, коли наші артилеристи проводили надійну контрбатарейну боротьбу і таким чином змушували мовчати ворожі гармати. Відповідно, якщо казати відверто, не відчувається на полі бою е, певного розбрату всередині Російської Федерації між силовими відомствами та приватними військовими компаніями. Тому що ще станом на сьогоднішній день в Російській Федерації працює система примусу, і в них вистачає ресурсу в живій силі, які вони можуть гнати на вбій, взагалі не рахуючи. Тому завдання сил оборони не зважати на те, що відбувається всередині Російської Федерації, а тиснути їх на полі бою цілодобово щоденно.
Пане Юрію, раніше в ефірах ми з вами спілкувалися доволі часто про погоду і її вплив на взагалі на те, як тривають які бойові дії на Сході. Скажіть, будь ласка, ми раніше говорили, що були, наприклад, дощі, це заважало. Зараз все-таки на календарі п'яте червня, літо, підозрюю, що тепло, дощів нема. Чи сприяє тепер погода наступальним діям і так далі?
Ну, якщо трохи просохло і сили оборони просунулися на деяких відтинках до трьох кілометрів вперед, то це свідчить про те, що точно погодні умови почали сприяти, а також склалися додаткові ще обставини. Це і сили, і засоби, і боєприпаси. Тому так, погода на сьогоднішній день на нашому боці.
Пане Юрію, якщо не помиляюсь, ваш підрозділ виконує завдання ще на одному напрямку, це Сватівський. Розкажіть, яка там ситуація?
Що стосується напрямку, противник активізувався останні два з половиною тижні і достатньо так потужно проводив ударно-штурмові дії на різних відтинках, різними кількістю особового складу, переважно застосовуючи нові підрозділи, так званий «Шторм Зет». Це представники Російської Федерації, які були позбавлені волі. Їх вербують, оскільки мали можливість поспілкуватися з полоненим, що пропонують? двісті тисяч рублів в місяць, плюс додатково повну амністію в разі, якщо залишиться живий, контракт на півроку. Але маю вам сказати, що до завершення цього контракту, якщо зі ста доживуть вісім, то то вже буде добре.
Тому що в смузі дев'яносто другої окремої механізованої бригаді керівництву вдалося спрацювати з розвідкою на випередження, з'ясувати наміри противника і певну кількість артилеристи знищили ще в районах зосередження. Решта, які вийшли штурмувати по всій лінії зіткнення за підтримки броньованої техніки, отримали опір від сил оборони. І скажу вам більше, що вдалося не просто зупинити навалу противника, а ще й просунутися вперед на певну відтинку, плюс триста метрів нашої території ми забрали ворога. Тому робота триває, наголошую на тому, що цілодобова і титанічна. Сили оборони не тільки тривають навалу, а й намагаються рухатись вперед, і, як бачите з конкретних прикладів, достатньо вдало.
Пане Юрію, бережіть себе, будь ласка, і дякую вам за те, що ви ходите на зв'язок із нами. Це був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади.